Ювілейна виставка, підготовлена науковцями Педагогічного музею України, це масштабна експозиція, яка розповідає про історію становлення академії та її сьогодення. Згідно з концепцією, виставка складається з трьох розділів: сьогодення, хроніка становлення і зростання, натхнення. У першому розділі, у формі плакатів, розроблених співробітниками музею, представлено місію, основні завдання академії та її сучасну структуру. Відповідно до тематики здійснюваних досліджень, наукові установи академії об'єднано у п'ять відділень: загальної педагогіки та філософії освіти, психології, вікової фізіології та дефектології, загальної середньої освіти, професійної освіти і освіти дорослих, вищої освіти. Акцентним у розділі «Сьогодення» є підрозділ «Ми вас пам'ятаємо», де подано фото та коротку інформацію про тих членів і співробітників академії, яких, на жаль, уже немає з нами. З плином часу не забуваймо їхні імена, їхній творчий доробок, те педагогічне добротворення, що стало надійним фундаментом для нашої академії. У розділі «Хроніка становлення і зростання», побудованому за історико-хронологічним принципом, представлено дев'ятнадцять підвідомчих установ академії відповідно до дати створення. Це десять науково-дослідних інститутів, шість центрів, Університет менеджменту освіти, Державна науково-педагогічна бібліотека України імені Сухомлинського та Педагогічний музей України. четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року президент України Леонід Кравчук прийняв пропозицію групи провідних учених і підписав указ про заснування Академії педагогічних наук України як вищої галузевої наукової установи. На виконання указу президента шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову. Академія почала функціонувати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році до складу академії входило три установи: Науково-дослідний інститут педагогіки, Науково-дослідний інститут психології та Педагогічний музей. Саме вони і відкривають експозицію другого розділу. Далі у хронологічному порядку представлено інші підвідомчі установи академії. За концепцією виставки кожній установі пропонувалося подати інформацію у, двох презент-, у формі двох презентаційних плакатів за принципом «Історія» і «Сьогодення». У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році до складу академії входив Інститут педагогічної освіти і освіти дорослих. У цьому ж році Створюється науково-методичний центр «Українська етнопедагогіка і народознавство» Академії педагогічних наук України і Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. У наступному році, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, створено Львівський науково-практичний центр професійно-технічної освіти Академії педагогічних наук України, а також у цьому році створюється Інститут спеціальної педагогіки Академії педагогічних наук України, які продовжують розділ «Хроніка становлення і зростання». Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році створено Інститут соціальної і політичної психології. Наступному тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році до складу академії входить Кримський науково-методичний центр управління освітою. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Південний науковий центр та Інститут проблем виховання. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році до складу академії входить Український науково-методичний центр практичної психології і соціальної роботи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Інститут вищої освіти, Інститут інформаційних технологій і засобів навчання та Державна науково-педагогічна бібліотека України імені Василя Олександровича Сухомлинського. У дві тисячі першому році створюється Навчально-науковий центр професійно-технічної освіти. У дві тисячі шостому році Інститут професійно-технічної освіти. Також в експозиції відбито основні віхи в історії академії, такі як десятиріччя академії, п'ятнадцятиріччя академії, нагороди академії. Одночасно з п'ятнадцять, святкуванням п'ятнадцятиріччя академії в цьому ж році утворюється Інститут обдарованої дитини. А остання установа, створена у Національній академії педагогічних наук України, це Університет менеджменту освіти. Створений він у дві тисячі восьмому році. У цьому ж році відбулася також важлива подія в історії академії – це видання енциклопедії освіти. А у дві тисячі десятому році указом президента України Академії педагогічних наук України було надано статус національної.
І завершує другий розділ, завершує другий розділ вітрини, де представлено графічно результати діяльності академії за минулий дві тисячі одинадцятий рік. До речі, надано ці матеріали було начальником науково-організаційного відділу Президії Академії педагогічних наук України Іриною Регенін. Як бачимо, сьогодні Академія функціонує як потужний навчальний і науковий центр, і це стало можливим завдяки професійності, ентузіазму, злагодженій, наполегливій праці усіх співробітників Академії. Тому цілком закономірно, що увінчує експозицію розділ «Натхнення», який, поза всяким сумнівом, є окрасою виставки. Можна з впевненістю стверджувати, що в установах Академії панує творча аура, адже багато співробітників, які досягли майстерності в науці, розкрили свої таланти і в інших видах творчості. У цьому розділі представлено близько трьохсот авторських робіт: образотворче мистецтво, художні світлини, вишивка, кераміка, вироби з солоного тіста, іграшки з мила, бісероплетіння, витинанки, в'язаний одяг, ляльки з ниток, писанки, біжутерія та інші. Серед шістдесяти чотирьох авторів-учасників виставки президент Академії педагогічних наук України Василь Григорович Кремінь, перший віце-президент Володимир Іларіонович Луговий, директори відвідомчих установ, зокрема Павла Іванівна Рогова, а також п'ятдесят дев'ять наукових співробітників, двоє студентів та три аспіранти. Дивлячись на ці роботи, їх розмаїття, неповторність і довершеність, справді переживаєш почуття естетичної насолоди і мимоволі згадуєш фразу «Талановита людина, талановита в усьому». На виставці науковці академії ще й художники, фотографи, майстри рукоділля. Виставка Національної академії педагогічних наук України двадцять років є яскравим наочним свідченням того, що накопичений за минулі два десятиліття науковий потенціал дає підстави академії впевнено дивитися в майбутнє, чекати нових звершень та адекватних відповідей на виклики часу.